Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас на черговому брифінгу Донецької ОДА. Сьогодні говоримо про стан справ у сфері ЖКХ на Донеччині і наш спікер, директор департаменту житлово-комунального господарства Донецької облдержадміністрації Гончаренко Сергій Васильович. Спочатку наш спікер скаже декілька слів, а потім переходимо до запитань, які маємо в нашому чаті. Прошу, пане Сергію, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні, всі, хто нас дивляться. Ну, коротко. Область живе. Незважаючи на війну, всі працівники та підприємства сфери ЖКГ виконують свої зобов'язання. Майже скрізь є водопостачання. Так, є деякі пориви, деякі нестачі води. Все це походить через виключно ситуацію з війною та російською агресією. Скрізь працюють теплопостачальні підприємства. Деякі окремі випадки поривів та аварій відслідковуються та відпрацьовуються. Фактично на зараз із запланованих до запуску та роботи в опалювальний період 284 котелень всі 100% працюють. Так, повторюсь, були певні випадки в листопаді-грудні місяці пориви, зупинки котелень, їх врахували. Також на цей час майже 4 тисячі багатоквартирних будинків з опаленням. По воді роботи по відновленню там, де вони не забезпечені повністю, ведуться, робота ведеться, люди з водою і опаленням. Виходячи з безпекової складової, я не буду казати на загал ситуації, де є пориви, робота та питання відновлення тих чи інших послуг ЖКХ. Ці роботи також ведуться. Ну, всі люди бачать, знають і відчувають це на собі. Вважаю, що дуже на непоганому рівні ведеться ця робота. Всі на місцях. Коротше кажучи, всі на місцях.
Дякуємо, Сергію Васильовичу. Маємо два запитання від онлайн-медіа від радіо. Як жителі Донеччини сплачують за послуги ЖКХ і за ту частину опалювального сезону 2023-2024, що пройшла, борги з боку населення зросли чи стали менше?
Скажу так, є така наука статистика. На невелику величину зросли два моменти. Перший. Статистично середній рівень розрахунків за послуги ЖКХ за минулий рік, фактично у нас пройшло тільки 3 тижні нового року, це 56,5% відсоток розрахунків населення. Це в середньому, це і вода, і теплопостачання, і водовідведення, і прибирання там території будинків. Що стосується відсотка збору за послуги, візьму, наприклад, опалення. Чому називаю середню величину за минувший рік? Тому що, як приклад, з початку опалювального сезону рівень збору коштів за послугу опалення Десь в межах іде 21, 33 до 35-36%. До кінця опалювального сезону, до там кінця березня, початку квітня, цей відсоток підіймається до 40%. І потім майже всі теплопостачальні підприємства області наганяють, добирають кошти, люди сплачують потроху далі і далі, і далі. І зазвичай до початку нового опалювального сезону рівень розрахунків сягає 88-92%. Тому плюс-мінус ситуація на тому самому рівні, що була й наступного року.
Дякуємо. Ще одне запитання від Вільного радіо. Чи є проблема з нестачею працівників у сфері ЖКХ на Донеччині? Якщо так, де найбільша нестача людей та чи отримують працівники ЖКХ Донеччини тимчасову бронь від мобілізації?
Ну, почну з другої частки. Так, всі підприємства сфери ЖКГ, які подали документи на включення їх до переліку об'єктів критичної інфраструктури та критично важливих підприємств, отримують бронь згідно діючого законодавства. Виключень цього немає. По-друге, є питання з нестачею людей і працівників нашої сфери. Скажімо так, не хочу, ви хочете казати це з безпекової складової конкретно взяті міста та населені пункти, але ближче до лінії фронту. Із зрозумілої ситуації багато хто виїхав, ну, скажімо так, в області, попри за все, триває обов'язкова евакуація населення. Тому саме ця проблема гостро стоїть в містах, наближених до лінії зіткнення.
Зрозуміло, дякуємо. Ще одне запитання отримую зараз від телеканалу «Суспільне Донбас». Скільки відсотків споживачів на Донеччині сплачують за комунальні послуги? У якій громаді найбільша заборгованість? Яка громада області має найменшу заборгованість? І яка заборгованість за опалення, газопостачання, водопостачання та водовідведення по громадах області?
Ви знаєте, я в такому дуже такому подробному табличному питанні фактично також розділю відповідь на дві частини. Перша. Ну, за останні роки в середньому сплачується приблизно на одному рівні. Є деякі випадки, скажімо так, про просадження, провалу рівня сплати за послуги в деяких населених пунктах через якісь аварії, але це такі тимчасові, короткі, там, ну, місячні довжини, не більше періоди. Що стосується другого питання в цифрах, то я пропоную запитувачу, ми підготуємо вам коротку справочну інформацію і надамо в вигляді таблиці, тому що так по пам'яті казати я не хочу, знаєте, як ось десь задіти якусь громаду і сказати не дуже точну цифру.
Дякуємо. Більше запитань немає. Дякуємо тим, хто приєднався, і нашому спікеру. На все добре, бережіть себе.